Президія обласної ради. Депутати обговорюють проект рішення про введення громад у засновники комунального підприємства «Чернігівоблагроліс».
В цьому рішенні є питання інвентаризації, тому що на сьогоднішній день так історично склалося, що нам немає чого передавати з усіх тисяч, десятків тисяч гектар земель, тільки шістсот п'ятдесят гектар оформлені реально юридично і світяться в кадастрі. Тому це рішення передбачає повну інвентаризацію. І друге – це введення в засновники цих громад. І третє – це після повної інвентаризації введення в засновники, це десь півроку, вже будуть розподілені процентні співвідношення власності згідно територій, на яких знаходяться ліси цих громад.
Для проведення інвентаризації земель у бюджеті закладають тридцять мільйонів гривень.
Для того, щоб ми мали можливість проводити інвентаризацію, а не просто написати і проголосувати, ми залишаємо ці кошти і громади, не громади, я вибачаюся, дочки починають інвентаризацію так, як це робить уже три підприємства комунальні.
Не сумі, а близько щось ставить, не конкретно, а.
Уже частина підприємств почали інвентаризацію землі.
Ну, ты же решение принимаешь, они же могут, они же могут лучше дать, когда деньги, когда денег нет.
Там, де край не має грошей, там буде вже з обадміністрації.
Ты предусматриваешь.
Комунальне підприємство обласної ради «Чернігівоблагроліс» займається охороною і відновленням лісів, а також отримує прибуток від продажу лісопродукції. Включає в себе вісімнадцять дочірніх підприємств і обслуговує загалом сто вісімдесят дві тисячі гектарів лісів. Із запропонованим проектом рішення не погоджуються депутати з двох фракцій. Альтернативні проекти з передачі лісів громадам підготували депутати від «Батьківщини» та «Нашого краю».
Виробили такий механізм, щоб Д П, будь-яке Д П райагролісгоспа не чіпати. Тобто Д П потрібно передати з комунального підприємства «Чернігівоблагроліс» в комунальне підприємство О Т Г. Це передається в одну громаду, так, на території, де воно знаходиться, юридична особа.
Щоб декілька громад мали
Інші громади, дві, вони роблять договір співпраці чи, ну, якусь фінансову угоду про розподіл <clears throat> прибутків із цього підприємства.
Теоретично реалізовуваність обох варіантів. Є ще й третій. І четвертий, і п'ятий може бути. Можна піти по е, шляхом пана е, Шарікова, взяти все і поділити. Теоретично в обласної ради є можливість вилучити у дочірніх підприємств землі лісового фонду і передати їх громадам. Але тільки виникають ризики. Ну, наприклад, тому що за цей весь час потрібно їх охороняти. І якщо зупинити підприємства, то, зрозуміло, великі суми уходять на охорону, йдуть. На охорону, на лісовпорядкування, на збереження лісу, керування передати можна, але це буде пов'язано з великими збитками.
з великими збитками.
І дивіться, а я кажу іще й з великими ризиками.
На території Гончарівської громади близько трьох гектарів лісів облагролісу. Гончарівський селищний голова Віталій Рудник каже, громада розраховує на передачу лісового фонду, щоб потім створити комунальне підприємство, яке б займалося лісогосподарськими роботами.
Ми б зробили просто за кошти громади Лісовпорядні роботи, створили б своє комунальне підприємство і, наприклад, нашій громаді було б зрозуміло, як підприємство працює, куди витрачає гроші, як заробляє, і було б ще одне джерело щодо наповнювання бюджету і зайнятості жителів нашої громади. Краще, щоб громада розпоряджалась лісовими масивами самостійно. Навіть там під контролем будь-кого, будь-яких правоохоронних органів, контролюючих органів, але це буде більш прозоро і більш зрозуміло громаді.
Чи передадуть ліси комунального підприємства громадам і яким чином, стане відомо на сесії тридцятого липня. Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.